Не дивлячись на те, що ми чоловіки, у нашому клубі, ми миролюбні. Але сьогодні будемо говорити про питання, битися чи не битися. Якщо битися, то може якось особливо, красиво. Якщо чесно, то і так буває. Сьогодні у нашому клубі людина, яка знає, ну як то правильно сказати, як правильно битися, і взагалі... Я думаю, що займається цим питанням, навіщо це і чи всім це потрібно. Олександр Проценко, голова спілки прихильників бойового паку у місті Черкаси. Саша, ми тебе вітаємо у нашому клубі як справжнього чоловіка. Я думаю, що ти представник саме цієї частини чоловіків, якими можна пишатися, говорити, що це в нашому понятті справжній чоловік це захисник. Нехай там чи вітчизни, чи своєї сім'ї, чи навіть дівчини. Так, так. Це таке поняття, яке повинно бути у кожної у кожного людини, яка хоче мати право називатися чоловіком. Так, це Все інше то дівчата. Так? Так, Ми так. Сьогодні говоримо, говоримо про сути чоловічі справи. От все-таки у нас навіть є рубрика така Батько і син, де ми говоримо про те, що там говорили з психологом, чи правильно, якщо хлопець там полюбляє битися з дитинства, чи треба це якось е -е, заохочити, молодець, там, дав здачі, ти мужик. От справа, якою ти займаєшся, ну, поняття бойовий гопакс», поняття бойовий, це щось таке войовниче. Наскільки тут от, правильність у цій справі є? Правильність в тому, що... Все ж таки, чоловік або хлопець він повинен відстоювати свою думку. Він повинен, я навіть приведу маленький приклад. У мене син він пішов до школи. І ми з ним спілкуємося. Він каже: Я сьогодні побився з хлопчиком. Я кажу, хто винуватий? Ну от ми почали, та там там я кажу, хто винуватий. Я кажу, ти не повинен ніколи починати драку, і це, ти охоронець, ти повинен захистити себе, якщо потрібно, але ніколи, ніколи ти повинен не, не зав'язувати драку. А якщо хтось тобі дав <плівуху> аплівку якусь, або ти повинен дати здачі і відстояти свою честь, щоб ти потім наступного разу ти не був якби, упущений якби. Щоб тебе не використовували як е, ну Ну, тобто наголошу на тому, що здачі давати обов'язково. Ну треба давати. Це така, якби ну поняття обов'язкове для всіх, чи можна просто поплакати і піти в сторону? Ні, треба е, треба налаштуватися і дати здачі, тому що е, психологічно дитина потім якби вона обіжна ходить і е, закрадається у дитини в серці, що оце він мене образив, обіди, все і, ну, і так я... може зі мною вчинити кожен. Так, так. В принципі, так. так. Тобто працює якась боя... боязливість, і боязливість, якщо так. він не може захистити себе, значить подальше він не зможе захистити дівчину, з якою він гуляє. Так, ну, потім вже свою Психологічно голові. він вже буде як би, такий подавлений, Психологічно. І давши здачі, ну, може там вже бійка потім там зав'язатися дальніше або там їх розніметься, але він повинен відчути те, що він може це зробити. Зараз просто так негайно робимо невеличку перерву. Подивимося про те, як і коли можуть чоловіки з'ясовувати стосунки. Наскільки це поля, чи ми не будемо сьогодні говорити, подивимося з нашого невеличкого сюжету. А далі ще поговоримо. Черки розпавело, з небес приголубило кожне стебло, весела блакить Розлилася до кін, Та м'ясом хмаринку припнув на брик, погожою дниною над україною, погожою дниною над україною та де не узявся швидкий вітерець, Хопив ту хмаринку, немов прапорець, Минаючи по і річку, і ліс, блакитну хмаринку по небу поніс, понад україною, гожюю думіною. Над країною, погожою дніною, хмаринка і вітри краділи здаля, яка ж вона гарна батьківська земля, Хай сонце скрисне і чисто блакить, і вікам над нею святою блинить, погожою дниною над Україною, погожа людиною над українсью погожай. Дівчата. Сашко, як дівчата взагалі до цього, яке мають відношення, чи подобається їм хлопці, які займаються боєм гопаком, чи притягуються і дівчат до цієї справи? Взагалі, чи підходить бойовий гопак для дівчат, чи це від них щось далеке? Дівчата це як невід'ємна частина нашого суспільства. У нас теж займаються дівчата. І ем, також ми популяризуємо популяризуємо таку такий напрямок, як Азгарда. Це, таке. це при створенні школи бойового ПАК, саме бойового відродження, є такий напрямок для занять дівчат, жінок. Виховання Азгарда це такі, як колись були амазонки. Так? А це дівчата, саме ті, які відроджують, які є берегинями землі нашої. Якби дому і сім'ї вони оберігають дітей, там батьків. Там коли, наприклад, наші о, пращури, там козаки або о, уходили там на війну, і все, хто залишався вдома? Дівчата, жінки, все. і о, саме система виховання Асгарда для дівчат є такою, яку ми теж почали зараз популяризувати. В школі бойового поки. Ну, як на твою думку, не може це заважати, Ось останнім часом. Дуже багато говориться про те, що жінки перестають бути жінками, вони дуже стають чоловічними, займаються чоловічими справами, йдуть на чоловічі професії. Чи не може ось це теж заважати ось такій жіночності, щоб жінка була просто там з дитиною, десь там займалася жіночою справою, шила, а воно починає битися? Ну, ми, дівчат, виховуємо в тому плані, що вони перше за все це жінки. То вони якби що в нас є чоловіки, є жінки, і не можеш жінка бути чоловіком або той же хлопець бути, одягнути ті ж самі там якусь там блузку, якісь там юбку, і сказати, що я жінка. Це, ну, це немає, не доп... немає такого розмов, це що Дівчата, забудьте про кухню, забудьте про дітей, ні, ні. беріть зброю до рук, чоловіків загоніть на кухню, хай варять їсти, ні. прибирайте, ви повинні захищати. Ні. Жінка вона повинна бути жінкою. Чоловік він повинен бути, бути оберегом сім'ї, і все, але жінка повинна його підтримувати. Його любити і бути завжди. і мати навіть можливість його захистити, якщо потрібно Так, там... так, обов'язково. часто таке бачимо, що коли там жінка така гроза, дає чоловіка назад, і хто тут мого вані трогає. Так. Я так. думаю, що це теж правильно, але в потрібний момент, так, так потріб, вже... потрібний коли момент. коли така да, створюється ситуація. Ми ж так. зараз теж говоримо, що навіщо жінки, щоб вміла захиститися, це ж не для кожного дня. Це коли переходить така є, потреба. Є, є да є такі ситуації, якби як кажуть, нештатні ситуації, коли. Ну, так, так і треба, щоб вони могли захистити і себе, і навіть чоловіка, і дітей. І, ну, це, це дуже актуально. У тебе є така школа бойового паку, приходять до тебе, хто туди приходить? Чи це діти, чи це дорослі. Взагалі, які там е, є критерії, хто може цим займатися, хто не може. І якщо вже вони прийшли, то більш детальніше. Що ти їм таке даєш, для того, щоб ну, це дійсно можна було гордитися тими людьми, що вони ну, на тебе сьогодні приємно дивитися. Видно, що сидить такий справжній українець, чоловік. Чи багато таких у нас в Черкасах і що для цього потрібно зробити? Чому навчає от, школа бойового мистецтва? Черкас. Почнемо з того, що е, все літо, все літо ми займалися з дітками е, на центральному пляжі. Е, ми, Проводили з ними заняття з плавання. Обов'язково діти у нас всі, всі, хто приходили на, на заняття, всі навчилися за літо плавати. Ага. Це теж така певна умова, щоб козак не втонув чи не Ну так, бо кожні, кожні батьки хочуть, щоб їхні діти вміли плавати, триматися на воді, все, бо ну, коли сезон, наприклад, літо. Все, і ну, дитина, не вміє плавати, і ну, така ситуація складається. Ми пішли на зустріч, як кажуть, батькам. Угу. Тому і ми взяли собі як за Правило, основ, таке основу, таке. Основу, угу. основу дітей оздоровлення саме влітку. Це обов'язково навчити плавати дітей, це загартовування. Все літо дітки у нас на Дніпрі. Загартовувалися ми в Дніпрі спеціальні вправи, плавали, вчилися занурюватися в воду. І, і веслування. Веслування саме на ми маємо човен, така річкова байда. На якій дітки вислували, ми ходили у похід вихідного дня. Походи на острови. Ви знаєте, що Черкащина вона е багата, тим, що маємо ми Кременчуцьке водосховище, дуже чудове море, наше Черкаське, і безліч островів, на які ми виходили походами. Там варили козацький куліш, проводили майстер-класи для дітей, щоб вони навчилися. Такому, якби такому походному середовищі. Ну, трішки знах... такому собі виживання у да, не та, цивілізованому та, місті, тому що зараз здебільшого молодь виживає біля комп'ютерів з на <laughs> сайт. Саме от на це був зроблений акцент на то, що щоб діток ми за літо оздоровили. О. А вже коли е, прийшла осінь, вже в принципі зараз нам погода не дозволяє проводити заняття на відкритому повітрі. Тому е, ми проводимо зараз заняття в залі. Зал у нас знаходиться на колишній тютюновій фабриці. Там зараз це називається будинок культури імені Кулика. І там у нас проходять заняття. Заняття складається з загальної фізичної підготовки, з прикладного е, е, заняття прикладне, це що саме техніка бойового ПАК. І саме головне це підготовка дітей до, е, наприклад, до змагань. Я українець, і я цим пишаюся. Я українка. І я люблю українську мову. Я українець і слухаю українську музику. Я українка і я спілкуюся українською мовою. Я українка і я не цураюсь народних традицій. Я українець, я знаю нашу історію. Я Українка, і я радію цьому. Ми українці. Цінуємо українське! Що б ми не говорили, це ніколи не відповідає тому, що ми хочемо сказати. Нічого не існує за винятком тут і зараз. Оригінальність ось що справді важливо. Кращою помстою є величезний успіх. Veseli bratića se nastali, nove majbutnje daruje den. Čo možda ne bi tak malo sonče stalo, čo ja dari pešu su nek pisej. Čo možda ne tak malo sonče stalo, čo mu ja dari pešu su nek pisej. Веселі, брате, часи настали, ми наближаємось до мити. Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я, далі з ними не хочу йти? Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я, далі з ними не хочу йти? Часи настали на грудях світить нам слави знак. Нам очі ніжно закрили, губ, мером змастили, душу кинули просто так Нам очі ніжно закрили губ, мером змастили, душу кинули просто так душа покинулась, та й питає. Сама усе в чому одна, Немає в кого спитати золото, залістата, Замість мами глуха стіна Немає в кого питати золото залістата, Замість мами глуха стіна Коти споділися голоси Часи веселі, настали нас, лишилось так мало, ну їх брати, такі часи, часи веселі настали нас, лишилось так мало, ну їх брати, такі часи. Далі те. Слушай, хто ж тоді, як не ми брати, здувесенно, все слушає, мало ніжно любити, хто ж тоді, як не ми, брати, хто ж тоді, як не ми брати, хто ж тоді, як не ми брати. Про здоров'я сьогодні говорили, і тому п'ємо чай, тому що дехто говорить, що це теж напіто, напій такий, який корисний для здоров'я. Саш, щось потрібно, якась особлива дієта для тих, хто займається бойовим гопаком. Ну, ну, чи, дієта... чи можна їсти що завгодно, тому що говорять, що це все-таки більш ближче до козаків, так а говорять, що от козаку можна все наїстися, напитися. Ну, і, і як потім стрибати, так як я розумію, що там не дуже так просто. Ну, да, да, да. ну будемо казати так. По-перше, що е, дієти такої принципі не потрібно, ніякої. але саме головне це суфізиком. Чай по... можна, так? Чай можна. О, слабо. Чай можна, чай водичку, і компоти, узвар, там, ну все інше. Е, саме вживання алкоголю, це ну, будемо казати, не те, що там шкідливе для здоров'я, все. а, ну, Ну, але це теж приємно, що це теж виховання такої культурної, і цивілізованої людини. Обов'язково. Яка... обов'язково. Навіть от було мене останнім часом зустріч, ну, якби ми в компанії теж прийшли, кажуть, заходьте на вечерю, ми все. сідаємо за стіл, там, там, я собі там, ну, їмо, спілкуємося, кажу, ну давайте, п'ять карт. Я кажу, ні, я не а так дивиться Такими очима. Тобто суспільство зараз не може прийняти людей, які не вживають алкоголь. Я кажу, ну, так ти ж, ти ж за рулем. Ну, я ж постійно на автомобілі їжу все. Ти ж за рулем. Та ні, я кажу, я не вживаю зовсім. Ну, тобто Такі... ну, я думаю, що... Потрібно було просто говорити, що я, я не п'ю, бо як напівся, щось такий гопак покажуть тут. що ви будете не, не раді, що ви мене напоїли. Але це, я думаю, правильно, тому що людина, яка вміє, от, там, ну, будемо так говорити, по-простому битися, уявити її в нетверезому стані, це ж, мені здається, просто жахливо. Це ж обов'язково його потягне на якісь пригоди, показати свої вміння. Зараз я вам тут всім проведу. Школу бойового мистецтва да, да, показали виступи. Так, тому це така страшнувата річ. Я хочу побажати тобі і всім, хто займається цим чудовим мистецтвом, щоб дійсно воно процвітало, щоб його е люди знали, щоб його люди бачили, не просто знали, а й бачили, щоб всі, хто в нашому місті організовує якісь грандіозні заходи, обов'язково, щоб там ось були присутні твої бійці. Щоб ми могли, дивлячись на них, розуміти, що Україна ще не така слабка. У нас ще є хлопці, які можуть її захистити, і тут можна е, спокійно жити, а, але ще не просто захистити, а ось так красиво. Мені, наприклад, подобається, щоб все було красиво. А бойовий гопак мені здається, це і сильно, і красиво. Боже, що все буде добре. ohni Se dani tani sminu varu svit I mi se mišim i nebo ne take I tani šoru sve te pohit I bude dobre Da kožno znam Σαν τα σιλιακούπο, προμόσου να βγει, Υπότιτ Σαντάνα, Σαντάνα, Υπότιτ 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 Σαντανα, σαντανα υποτιτ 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 سایش نیک